Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль, о братів України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль, о братів України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ідем у бою життєвому, пісні тверді, незламні, мов граніт, поплач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Поплач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій. Веде нас бій, борці полегли, слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, міцна й одна, від Сяну до Кавказу.
Президент України Петро Порошенко.
Вітаю, Косів! Вітаю, дорога і високодостойна Івано-Франківщина! Я Дуже радий сьогодні бути серед вас і подивіться, скільки нас багато. Подивіться, які великі тисячі сьогодні зібралися тут для того, щоб обговорити нашу спільну позицію і на виборах 31 березня, і щодо подальшого руху вперед нашої держави. Я дуже гордий за вас, гордий за увесь український народ. За 5 років ми створили потужний фундамент нашої власної української держави, власної української хати. Армія, мова, віра – це надійні основи української державності. Зараз і тепер вони у нас міцні, як ніколи. Основи державності створені героїзмом і працею українців. І я тут, на Косівській землі, хочу низько вклонитися вам і сказати, я пишаюся вам. Ви справжні молодці. І я гордий тим, що мені випала висока честь бути президентом такої великої нації. Ми далеко пройшли по європейському шляху. Кожен крок – це є поразка Путіна. Це є наша українська впевненість в своїх силах. Це повага партнерів і союзників. І наступні 5 років реалізації мого плану, і Україна впритул наблизиться до членства в Євросоюзі і членства в НАТО. Можливо, перетне фінішну стрічку, але точно, слухайте, точно пройде точку неповернення. І чому членство в Євросоюзі і НАТО для нас так важливо? Чому ми в Конституції, коли парламент прийняв мій президентський проект змін до Конституції, зобов'язали всі гілки влади працювати день і вночі заради вступу України в Європейський Союз і в НАТО? Бо тільки членство в НАТО дає гарантії незалежності держави і безпеки кожного з нас, гарантії добробуту і великих можливостей для кожного українця. А скажіть, будь ласка, а чи погодиться на це Путін?
Чи змирився він з тим, що 5 років ми систематично ламали всі його плани? Ні. Бо зараз на кордоні з Україною стоять його дивізії, готові до вторгнення. Ні. Бо щодня відбуваються обстріли і провокації на лінії фронту. І вчора, і сьогодні ми втратили по одному українському герою. Ні, не погодиться, бо Кремль зараз відмовляється виконувати свої міжнародні зобов'язання, включно з свободою судноплавства в Керченській протоці, деокупація Азовського моря і Крима і звільнення окупованого Донбасу. Ні, не погодиться Кремль, бо він продовжує гібридну війну проти України. Дехто просто забув або не знає, що Україна перебуває в війні і боронить власну землю. І про це все я нагадую напередодні 31 березня. Бо нам треба бачити справжню ставку на цих виборах. І ставлячи позначку в бюлетені, кожен з нас має давати відповідь на питання. Перше, чи зможемо ми зберегти незалежність від Росії? Друге, чи здатні ми протистояти спробам Кремля, якщо не силою, бо ми вже маємо армію, то хитрістю підкорити Україну і втягнути за волосся її назад в імперію? І чи не допустять українці реванш Путіна, відкинуть зручних для нього кандидатів на виборах президента і на виборах до Верховної Ради України? І слухай, Путін, український народ відповідає: так, ми зможемо, так, ми, українці, здатні, так, ми, українці, не допустимо. І Путін знає про це і хоче розколоти нашу єдність. Тому він і приховує свої замисли. І не завжди, дорогі його посланці, являються в образі найманця-терориста, обвішаного гранатами, чи пропагандиста русского мира з російським триколором. Все частіше вони маскуються, вигукують патріотичні гасла, можуть вигукнути і слава Україні, і слава нації, і навіть смерть ворогам.
Зодягають камуфляж перед тим, як озвучити чергову зраду, придуману в Кремлі. Демонстративні провокації почастішали, особливо в останні тижні. Бо стало зрозуміло, що патріотизм і здоровий глузд українців впевнено перемагають політичні технології Кремля. І тепер виборчу кампанію явно хочуть перевести в формат вуличних зіткнень. Ворог дуже хоче, щоб пролилася кров. Українська кров. І це вже, друзі, це не технологія, це спроба зірвати вибори. І це точно не український сценарій. І тут, у Косові, на Прикарпатті, всюди українці єдині в своїй волелюбності, в своїй гордості, в своєму розумі і в своїй силі. Ми знаємо, що нам треба прозоро і в повній відповідності до закону провести українські вибори. Чесно порахувати голоси. Так ми зробимо ще один надзвичайно важливий крок на шляху, яким ми йшли 5 років. Ми не можемо допустити, щоб всі жертви, всі жертви, включно з жертвами Героїв Небесної Сотні, включно з 2956 українських воїнів, які за ці роки віддали своє життя, щоб ми з вами могли будувати вільну Україну. Ми не можемо допустити, щоб всі ці жертви були марними. І найперший мій заклик до всіх українців і до кожного громадянина України, зокрема. Прошу, не піддавайтеся на обіцянки небесного раю вже завтра. Бо за солодким співом популістів стоїть намагання повернути нас в минуле, до засилля газових олігархів, до закулісних договорняків під ковдрою з Росією, де порожні декларації, які не могли приховати відставання від наших європейських партнерів і сусідів. І не думайте, що Путін повірить тим, як деякі наші кандидати кажуть, тим, хто стане на коліна і попросить царської милості від Путіна. Запам'ятайте, Москва сльозам не вірить, а рахується лише силою, з нашою українською силою. І нашу силу, коли українці об'єднані, Кремль ніколи не здолає, поки не розділить нас.
І ще одне прохання. Не довіряйте телевізійним ток-шоу. Бо серед учасників там дуже багато маріонеток, яких смикають за ниточки. І дуже багато ниточок цих тягнеться до Кремля. І тому не вірте тому бруду, який протягом найближчих 2 тижнів заплановано вилити на мене та на мою команду. Я хочу вам сказати, ми єдині і ми непереможні. Ніхто і ніколи не роз'єднає нас. І поки ми не роз'єднані, ми непереможні. В найтяжчі часи ми зберегли нашу віру в перемогу. В найтяжчі часи ми зберегли Україну. І я не вірю, що тепер бруд і фейкові новини змусять нас відмовитися від нашого шляху. А звідки? Звідки така моя впевненість? А від великої любові до України. Від нашої спільної любові до найкрасивішої в світі рідної землі. Косівщина прекрасна, як і вся Україна. Але найкраще, що в нас є, це ми, це українці, покоління українців, які життя віддавали за нашу країну, за нашу націю, за нашу свободу. І я пишаюся українцями. Я пишаюся вами, дорога громада Косова. Я пишаюся прикарпатцями, бо ви цього варті. І на Івано-Франківщині, і на всій Україні українці єдині в своїй волелюбності, в своєму розумі і в своїй гордості. Ваш край успадкував їх від козацтва, від героїв Української повстанської армії. І я, Петро Порошенко, пишаюся тим, що саме мій підпис як президента стоїть під законом про визнання воїнів УПА, героїв боротьби за незалежність України, учасниками бойових дій. 25 років цього не робилося. 25 років вони оглядалися на Кремль і боялися говорити з власним народом. І лише наша команда продемонструвала політичну волю, шану і повагу до справжніх українських героїв минулих І ті, хто є зараз. І на їхніх подвиги воїнів УПА ми виховуємо зараз наших воїнів і наше молоде покоління. І вітання тепер офіційне в армії теж дуже особливе. Яке вітання? Слава Україні!
Героям слава!
І цього теж не було до цього. Боялися. Боялися вітатися так. І теж мій підпис по змінам до військових статутів. А ще одне. І День захисника вітчизни до 14-го року. Коли святкували українські військові? 23 лютого. На день свята Збройних сил країни-загарбника. А ми коли відзначаємо? 14 жовтня. І тут, в Косові, мені не треба казати, чому саме 14 жовтня, бо ви дуже добре знаєте відповідь. А ще одне. І гімн військової України. «Зродились ми великої години». Також не треба пояснювати. А сьогодні його співає не лише вся українська армія, а вся Україна. Подивіться, як ми змінилися. Хочу вам ще раз нагадати. Поки ми єдині, ми точно непереможні, і ніхто не роз'єднає нас, і ніхто не переможе нас, ніхто не змусить нас про це забути. Забрати нашу гордість, забрати нашу історію, забрати нашу свободу ми нікому не дозволимо. А ще ми згадуємо про героїв, які сьогодні захищають Україну. І тисячі ваших земляків стали до лав Збройних сил України. Ваша область стала надійним тилом для армії, центром волонтерського руху. І я тут, як Верховний головнокомандувач Збройних сил України. Наша команда «Вся Україна відродила армію». Тут для того, щоб сказати вам спасибі за все зроблене. Наші воїни дали належну відсіч агресору. Наші воїни зупинили його. І серед частин, що героїчно воювали на Сході, є ті, що дислокуються на Івано-Франківщині. Це є 114-та бригада тактичної авіації, льотчики якої здійснили більше 100 бойових вилетів з метою виконання широкого кола завдань, зокрема й ураження наземних цілей та повітряної підтримки наземних підрозділів. Ваші оплески 114-й бригаді!
А ще це 10-та окрема гірсько-штурмова бригада, яка покрила себе славою і відзначилася в боях під Мар'їнкою, Попасною, Золотим. А командує її Герой України Василь Зубанич. Ваші оплески 10-й гірсько-штурмовій. І тепер особовий склад бригади виконує знову бойове завдання на Сході і лідірує в знищенні військової техніки російських окупантів. З початку року, хочу наголосити, вони ведуть вогонь у відповідь, але дуже прицільний вогонь, дуже правильний. І вони лідірують зараз, бо за допомогою вітчизняного протитанкового ракетного комплексу «Стугна», який поставлений в війська, знищено 5 одиниць озброєння військової техніки ворога лише цього року. І як президент, і як верховний головнокомандувач я пишаюся вашими земляками. І ми пам'ятаємо ціну, заплачену за нашу свободу. І ніколи, і нікому не дозволимо поставити себе на коліна. Велика хоробрість і самопожертва героїв була недаремна. І перед вами, тут в Косові, я обіцяю, країна стане великою країною. Країною вільних, заможніх і щасливих людей. І де б я не бував, люди скрізь одностайні. Я 5 років багато подорожував Україною. І лише за останні 2 тижні був і в Ізмаїлі, і в Ужгороді, і в Маріуполі, і в Харкові, і в Чернігові з Батуриним, і в Одесі, і у Львові, і в Франківську, і в Рівному. І скрізь українці одностайні і говорять: ми ніколи не здамо нашу країну ворогу. Ми ніколи не станемо на коліна. І наперекор всьому ми будемо розвиватися. У нас все є для цього. Господь дав нам фантастичну чудову землю. Прекрасно її розташував. Дух захоплює від багатства Івано-Франківщини і всієї української землі. У нас в генетичному коді українців закладено працелюбство. Ми готові працювати вдень і вночі заради наших цілей. Ми перемагаємо, бо змінюємо нашу державу. І зміни побачити можна всюди, є вони і в Косові. Об'єднаним громадам на Косовщині передані землі сільськогосподарського призначення поза межами населених пунктів. Там формується фінансова основа для сталого розвитку гірських територій.
Косівщина неймовірно цікава для туристів, а зростання потоку туристів точно створює унікальні можливості для малого та середнього бізнесу. Громади заохочують зараз створення садиб зеленого туризму, етнофестивалі, вівчарство разом з виробництвом, послухайте, неповторної гуцульської бринзи. Всі, хто дивиться нас зараз по телебаченню, приїжджайте сюди, в Карпати, покоштуйте, ви точно полюбите цей край. Давайте оплесками, нехай почують, яка красива Косівщина. Але найголовніше, найголовніше, дорогі друзі, що за ці 5 років ми впевнилися в своїх силах. І сьогодні в нас є амбіція не просто бути країною, не просто бути незалежною країною, а бути великою країною вільних, заможніх і щасливих людей. Ми разом зупинили ворога. Ми заклали фундамент для великої України. І тепер ми йдемо своїм шляхом до Євросоюзу та НАТО. І на цьому шляху ворог не лише Путін. У нас є другий ворог. І ім'я цього другого ворога – це бідність. І знаю, багато хто з вас мусить боротися з ним тут, на Косівщині, і по всій Україні. Тепер ми починаємо наступ усією силою зміцненої нашої держави. І ми розробили план рішучої боротьби проти бідності, який складається з двох частин. Перша частина. На кого ми звернемо увагу?